Комісія планує наступні етапи добору. Подача документів березень 2025 року. Протягом всього місяця, протягом березня можна буде подавати в електронній формі документи до комісії. Квітень, травень 2025 року комісія буде опрацьовувати ці документи, і в травні будуть ухвалені рішення про допуск чи недопуск тих чи інших кандидатів до вже кваліфікаційного іспиту. Ми плануємо в червні розпочати кваліфікаційний іспит. В червні кандидати будуть здавати тестування когнітивних здібностей і будуть здавати тестування з знань історії української державності. Ті кандидати, які успішно подолають цей етап, будуть допущені до другого липень 2025 року. Кандидати будуть здавати тестування знань з права і знань з права в конкретній спеціалізації, яку вони оберуть. І третій, заключний етап кваліфікаційного іспиту – написання практичних робіт. Відповідно, цей етап планується провести в серпні 2025 року. За літо комісія планує закінчити кваліфікаційний іспит і сформувати рейтинг кандидатів.